Всім привіт! Я на ринку Шувар і йдемо глядати, які сьогодні ціни на фрукти. А по скільки полуниця?
90.
По 95. По скільки полуниця?
90.
По 90 і по 80. А в яку ціну полуничка? По 60 ось така. Добре. А в яку ціну черешня?
Вже дуже доступно. 80, 90.
80 і по 90 є. Перед 12 на 8.
15 кг.
Яку ціну абрикос?
90 гривень.
По 90. А це є вишня?
Форель 110.
По 110. А в яку ціну смородина? 150. А чорничка? По 200. Це перед 12 на 8. В яку ціну полуниця? Добрий день.
95.
По 95. Перед 12 на 8 відразу. І ще є ось така по 75. По скільки ваш абрикос?
90.
По 90. Це відразу перед 12 на 8. А в яку ціну така черешенька?
120.
По 120. Це відразу на початку 12-го навісу при вході. А ще є у вас лохина, так?
Так.
По скільки вона буде?
400 гривень.
По 400 гривень. І також в мене є номер телефону в телеграм-каналі цього продавця. А в яку ціну лохина? 380? Угу. По скільки така вишенька? По 120. А черешня, яка велика? 150. А полуничка? Ось така по 90. І це все є 74 місце. Вишенька, черешенька і полуничка. Так, смородина вже по 130 кілограм. А суничка, стаканчик, в яку ціну?
Двухсотка.
200 гривень.
Свежий.
А черешня? О, подивіться, яка суничка. Чистенька, сухенька. А черешня?
130.
130, а вишенька?
Вишня тоже самое.
Також 130. І це все є 70 місце. А в яку ціну така черешня?
160.
160, це є 71 місце. Ось така ананас то Узбекистан 100 гривень. Груша ось така 120, виноград 200 гривень. Ось така полуничка є по 100 гривень.
100 гривень, черешня.
Абрикос 100 гривень, черешня 120 гривень. Це є 62 місце. По скільки чорниця?
200.
По 200 за кілограм. Добре. А по скільки чорниця буде? 200. 200 за кілограм. А сонечка в яку ціну буде?
200 гривень.
Сонечка ось така 200 гривень. А скільки там є?
Чуть більше півлітрової баночки.
Трошки більше як пів літри. А в яку ціну вишня? По 100 гривень. Скільки малина?
230.
230, а порічка біла?
250.
250, жимолость 250, а смородина? А смородина?
А порічки нема?
150 гривень.
150 гривень. Це є 37 місце. О, є слива вже така по 80, черешенька 120, абрикос 115, 120 на роздріб.
Черешня 120. 115.
Це є 35 місце.